Калій – один з найважливіших елементів живлення рослин. Він відповідає за регулювання водного балансу рослин, посилює синтез білку, що сприяє швидкому зростанню. Крім того, калій впливає на формування якісних плодів із високими товарними характеристиками, а також суттєво зміцнює імунітет рослин, що знижує ризики виникнення хвороб. Калій необхідний для всіх культур, але найбільше його потребують плодово-ягідні та овочеві культури, а його дефіцит призводить до зниження якості вирощених плодів. Ці культури зазвичай вирощують на поливі, тому їм необхідне безхлорне калійне добриво, таке як сульфат калію, яке не зашкодить їм та буде сприяти оптимальному розвитку. Представляємо вам сульфат калію бельгійського виробника SOLUCROS. Це високоякісне кристалічне калійне добриво, що забезпечує рослинам необхідне живлення для здорового росту та рясного плодоношення. Сульфат калію SOLUCROS – це доступне джерело калію п'ятдесят один відсоток та сірки сорок п'ять відсотків. Основні переваги добрива: підвищує стійкість до посухи, підвищує врожайність та якість вирощеної продукції, не містить хлору, універсальний у застосуванні. Застосування сульфату калію SOLUCROS досить просте. Це повністю водорозчинне кристалічне добриво, яке ідеально підходить для фертигації. У нормі. У відкритому ґрунті один-два кілограми на тисячу літрів води та закритому ґрунті від пів кілограма до п'яти кілограмів на тисячу літрів води. А для позакореневого підживлення слід використовувати норми три-п'ять кілограмів на гектар. Для отримання актуальних цін, наявності відповідного добрива та умов доставки звертайтеся до свого персонального менеджера компанії makosh або ж на вхідну лінію. Makosh – інвестиційне живлення рослин. Ми примножуємо ваші врожаї, а значить і прибутки.